Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю з Різдвом! Слава Україні!
Дякую, героям слава.
Що ж, давайте про соціологію. Компанія «Соціс» провела дослідження. Отож, ставили запитання, за кого особисто ви проголосуєте на виборах президента, якщо ж вони все-таки відбудуться найближчим часом. Отже, які були результати? 30,6 у Володимира Зеленського, 29,6 у Валерія Залужного. Далі зі значним відривом 8,1 Кирило Буданов, 7,2 Петро Порошенко, 6,1 Юлія Тимошенко, 5% Дмитро Разумков. Чи ці заміри зараз мають сенс? Ну, бо ми не знаємо навіть, в яких умовах ми будемо проводити вибори президента, але ось так розподіляти якусь там лінійку популярності, що нам воно дає?
Ну, дивіться, в дійсності під час війни говорити про релевантну соціологію достатньо важко. Тим більше зараз немає політичного процесу. Ну, політичний процес – це коли там обговорюються всі питання, є політична активність в країні. А це можливо, я вважаю, тільки після закінчення війни, після скасування все ж таки військового стану. Тому що зараз говорити, що воно якось, ну, адекватно відображає реальність, я б дуже обережно говорив. Тим більше, всі ці цифри залежать в тому числі від підсумків війни. А там різні можуть бути варіанти в дійсності. І говорити, що саме так воно буде розкладатися, ну, досить важко. Ну, якщо як на нас тиснуть, давайте проводити вибори під час фактично військового стану, ну, тоді виникне питання, а як, наприклад, військові будуть висуватися, як агітацію вони будуть проводити і багато чого іншого. Тому, ну, в принципі, тому я вважаю, що це такі суто, суто умовні цифри і станом на проведення виборів, які, скоріше за все, все ж таки будуть після закінчення війни, а там зовсім по-іншому все може бути вибудовуватись. Або, наприклад, чи ну, головна інтрига все рівно всіх цих виборів, чи будуть висуватися Залужний. Тут питання, якщо це під час, припустимо, військового стану, а буде висуватися Залужний? А якщо він не буде, а якщо, наприклад, Зеленський знову буде висуватися, то і висока ймовірність, що Зеленський знову перемагає. Але, ну, це таке, я вважаю, що вибори, точніше так, давайте, легітимні вибори, тому що вибори будь-які можна провести. Питання в легітимності виборів.
Під час військового стану провести неможливо з різних причин. Це і питання, в якому стані знаходиться реєстр виборців, як буде організовано голосування, як уникнути кібератак, наприклад, під час підрахунку голосів, припустимо, коли ти не будеш знати результати виборів, а це вже буде розхитувати легітимність влади. Ну, пам'ятаєте історію, у нас же була історія, коли у нас зламали реєстри Міністерства юстиції і так далі. Там скільки, 2 тижні відновлювали? Ну, так те саме може у нас повторитися, а виборчий процес, він вже має кінцеву мету, так? От в ніч виборів, наприклад, ламаються реєстри, ми не знаємо, хто у нас переміг і які там відсотки. І, відповідно, це буде створювати дуже багато ґрунту для різних інсинуацій. Ну, тим більше, в принципі, от люди з того списку, які ви вже озвучили, вже, ну, категорично проти, наприклад, виборів під час військового стану. Про це сказав і Порошенко. А вчора я бачив, і Юлія Тимошенко виступила проти проведення виборів в такому форматі, тому що, ну, з такою ж аргументацією, як я говорив, що це, ну, неможливо забезпечити відповідно вибори відповідно до вимог ну, відкритості, демократичності, тому що демократія – це процедури, як будуть голосувати, наприклад, військові і багато чого іншого. Тому я, ну, як я вважаю, це поки що така великі такі ігри соціологів. Не знаю, чого вони так проводять такі дослідження, тому що я не вважаю зараз ці цифри релевантними.
Ну так, їх можна не вважати релевантними, але заміри чомусь робляться. Добре, ну і про так звані вибори, коли Путін на своїй гарячій лінії минулого тижня згадав, що от Україні, а вони ж пушать якраз ідею якнайшвидших українських виборів. Москва взагалі вважає всі українські влади нелегітимними, починаючи з 2014 року. Хоча якщо, ну, точніше роздивитися більш загально заяви Росії, то вони і Україну не вважають взагалі окремою країною, нас ніколи не існувало. Так от, фраза Путіна про те, що в Росії проживає від 5 до 10 мільйонів громадян України, це ж теж такий закид про те, що ану організуйте їм голосування на території Росії, тоді цими 10 мільйонами голосів, які, ну там-то точно росіяни намалюють будь-які цифри, от вони хочуть вплинути на українські результати виборів. Це теж, ну, таке питання, яке треба буде поставити, як будуть голосувати наші громадяни за кордоном.
Ну, давайте, знаєте, як говорив класик політичної думки, це вже було. Я нагадаю, у 2004 році, коли було протистояння Ющенка та Януковича, теж були світлі ідеї відкривати дільниці на території Росії з такою ж аргументацією, що начебто там багато українців живуть, які працюють в Росії.
Ця ідея активно просувалася, але, наскільки мені відомо, це заробив саме пан Кучма, який на той час був президентом. А тут знову це піднімається те питання. Ну давайте, ми взагалі повинні менше звертати, що говорить Путін. Нас взагалі не повинно це цікавити, як він там вважає, що він вважає. Його ж завдання не мати легітимну владу в Україні. Його завдання створити хаос, його завдання використати будь-які приводи для того, щоб в Україні почали сумніватися в легітимності влади. Нелегітимна влада – це хаос в країні. Якщо хаос в країні, це легше завоювати країну. Ну, це класика жанру, яку завжди просувають росіяни. І тут питання навіть не те, що там 2014 рік, тому що для нього досі легітимним є Янукович, а те, що йому взагалі країна, йому Україна взагалі не подобається як країна, і вони хочуть використати якраз вибори як інструмент ліквідації країни. І тому, і дивіться, от одразу ж починається питання, хто як буде голосувати. Те, про що я говорю, що під час виборчого, під час військового стану, ну, завжди починають питання о легітимності, хто як голосує, а як може, як проводиться агітація і багато чого іншого. Тому я особисто проти проведення виборів під час виборчого стану, під час військового стану, тому що я взагалі вважаю, ну, як людина, яка бачила вибори, ну, в реальності, як не так, знаєте, тільки по телебаченню, як вони вибудовуються знизу до гори, що це можуть бути взагалі останні вибори в історії нашої держави і в історії нашої нації, тому що росіяни, використовуючи різні інструментарії, можуть перетворити це, ну, достатньо серйозний громадянський конфлікт вже всередині України. І тому вони, в принципі, активно так просувають цю тему, тому що розуміють, що зараз немає ніяких сумнівів в тому, що в 2019 році вибори пройшли демократично, і всі політичні сили того часу визнають це вибори легітимними, що у нас є легітимна влада у вигляді Верховної Ради, у вигляді органів місцевого самоврядування і президента, відповідно. А сам факт того, що будуть закидати, що у вас так, щось не так, <clears throat> знайдуться, на жаль, дуже багато сил або різних людей, які всередині країни теж будуть говорити те саме, що говорить Путін.
Добре, давайте тепер про 20 пунктів мирної угоди. Напередодні їх опублікував президент України Володимир Зеленський. Він назвав це базовим документом про закінчення війни. Зараз я зацитую деякі пункти. Я думаю, що багато з нашої аудиторії вже їх читали, але там є цікаві пункти, наприклад, номер 5. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах та документах про ратифікацію. Ну, у нас же ж це ж теж було вже, як казав Кучма, тому що у України з Росією була міжнародна угода, був міжнародний договір навіть про стратегічну співпрацю. Закріплено було і підписано особисто Путіним і розподіл кордонів, і демаркація, і делімітація цих самих кордонів. І все було визнано, і все було визнано однозначно, і все було обіцяно. Зараз цей пункт, що Росія знову у себе щось там закріпить, як вона вже закріпила у себе Крим і 4 українські області. Загалом мені бачиться, що цей документ з 20 пунктів ніколи не буде підписаним. Ну, це, можливо, я такий скептик. Як ви про них думаєте?
Я повністю поділяю вашу думку. Я вважаю, що аналізувати це не має ніякого сенсу, тому що Росія це не збирається підписувати взагалі. А навіщо, давайте так, навіщо президент це зробив? Я вважаю, що, знаєте, це така відповідь на таку біліберду з 28 пунктів, яка надійшла з частини американського політикуму. А Україна відповіла своєю такою дипломатичною білібердою, яка теж не має ніякого сенсу. Але щоб нас не звинуватили в тому, що ми начебто зриваємо мирний процес. Тому що Росія навіть ці 28 пунктів, які нам пропонувалося, не збиралася підписувати, тому що я вважаю, продовжую вважати, що головна мета цих знову розмов, рухів Віткофа, це головна мета була знову-таки підірвати Україну зсередині, щоб ми тут обговорювали виходити, не виходити з Донбасу, щоб почали сумніватися в адекватності щодо цього питання вищого керівництва нашої держави, щоб були питання у військових, хто там, що там буде робити, підозри, хтось когось зраджує. Це така інформаційна технологія, яка дозволяє розхитувати нашу країну зсередини. Те, що було зроблено зараз, я думаю, що і президент підозрює, що нічого з цього не буде виконано, навіть підписано. І він висуває нову таку дипломатичну рамку, щоб ніхто не зміг сказати, що, ну, в першу чергу, частина вашингтонського політикуму, Держдеп, до речі, тут досі не присутній як гравець, якщо уважно подивитися. І були висунуті ці пункти. Ми там погоджуємось отак, отак, отак.
Звичайно, що воно ніколи виконати не буде, тому що Путін на прямій лінії заявив не тільки про нелегітимність нашого керівництва з 2014 року, а заявив те, що ми з вами неодноразово обговорювали в наших ефірах вашого радіо, що Путін буде спиратися на двох базових речах. Перше, те, що Україна повинна вийти з усіх чотирьох областей України і відмовитись від НАТО, те, що він сказав 14 червня 2024 року, і те, що Україна повинна виходити з стамбульських так званих угод. А це він публічно озвучив про це, сказав про цей документ і показав навіть додатки до нього вже в 23-му році на зустрічі з президентом Південно-Африканської Республіки. Там йдеться, що Україна повинна визнати Крим, Донбас як мінімум російськими, скоротити армію до 80 тисяч, Нацгвардію до 15 тисяч, не мати важкого озброєння, не мати можливість розробляти нові види озброєнь, не мати ракет дальністю більше ніж 40 кілометрів і так далі, і так далі. І він буде стояти на цьому до кінця свого життя, тому що так побудована російська влада. Якщо цар сказав, цар не може скасувати своє слово, тільки ще більш жорстким його зробити. А так, в принципі, дивіться, час все рівно працює в цій конфігурації на Україну. А удари по території Росії продовжуються, так, інтенсивність їх зростає. Україна знаходить точки, які дозволяють Україні взагалі блокувати експорт російської нафти з Чорного та з Балтійського моря. Ну, наприклад, коли СБУшники вже і в Середземному морі почали бомбардувати ці суда, танкери. А що це означає? Що точка, звідки, ну, Суецький канал, це танкери йдуть, наприклад, з Чорного та Балтійського моря, вони все рівно йдуть в Суецький канал, а це Середземне море. І падіння ціни на нафту, це стає все більш очевидним, тому що все більше дисконтів вимагають від росіян. І атаки України на танкери, і нам ніяких зауважень ніхто з цього приводу не робить, до речі. І, знаєте, зараз в світі є дві країни, які можуть вільно поводитися з танкерами і вільним судноплавством. Це Сполучені Штати Америки та Україна. А чого Україні, наприклад, адміністрація Трампа нічого не говорить? Тому що їм вигідно, щоб російська нафта взагалі зникла з нафтового ринку світу, тому що він захищає інтереси власних виробників нафти. І це означає, що Росія вже зараз буде відчувати економічні труднощі. Росія буде відчувати падіння ціни на нафту, і Росія фактично йде по шляху Радянського Союзу. Чи хотіла Москва розпускати Радянський Союз в 91-му році? Ні, не хотіла, але гроші закінчились на фінансування імперії. От і все.
Ну так, тоді в 89-му вийшли з Афгану, тому що вже надломилися економічно, ну і в 91-му Радянський Союз просто перестав існувати. Ну і у нас хвилинка лишається, свіжа російська соціологія, ми до неї скептично ставимося, але у них там в населенні, пробачте, якась шизофренія. У них 73% підтримують дії російської армії, і при цьому 68% кажуть, що треба зупиняти СВО, ну точніше, що зараз уже час починати мирні переговори. Це одні й ті самі люди. Як це трактувати?
Ні, якщо ви задасте там третє питання, чи готові вони виходити з України і залишати те, що завоювала їхня армія, ви там теж діаметрально протилежну відповідь отримаєте. Дивіться, як слід розуміти відповідь на таке запитання. Ми облажалися, ми недооцінили Україну. Ми хочемо зробити перерву, так, зібратися і знову повернутися. Тому відповідь на це питання тільки так можна розглядати, а не по-іншому. Ніяких поступок стосовно того, що України та українців не повинно існувати як нації, там немає. Вони хочуть перепочинок для того, щоб перегрупуватися. От і все.
Дуже дякую вам за роз'яснення, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Вітаю знову ж таки з Різдвом. Нагадаю аудиторії, політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.